Всім привіт! Мені приїхала посилочка, хочу похвастатись. Знімаю на телефон. Це те, що я давно хотіла і завжди не вистачало на це грошей. Ну, якось, не те, що не вистачало, а просто було шкода. Значить, приходить це в такому чехольчику. Зараз я зайшла на сайт, подивилася, коштує 565 гривень. Я збираю на AliExpress якісь там монетки, якісь сундучки непонятні, коробочки відкриваю і тому подібне. І от мені випало, що я можу зробити цю покупку за 370 гривень. Зараз я вам покажу, що ж це я таке купила. Так, а ну-ка. Хто здогадався, що це? Це столик. Зараз я зразу візьму рулетку, я підготовилась. Так, ми бачимо тут 39,5 сантиметрів. Так, тут у нас 5,5 і тут 6. Так, тепер розбираємо. Я вже бачу, що я дуже близько поставила телефон і що весь столик не влазяє. Так, як я розумію, це потрібно тут. Не дивуйтесь, що мені <laughs> нелегко це робити, просто я дивлюся, що все попадало в кадр, і я влажу в кадр в телефон. Ага, я не так, напевно, зробила спочатку ось так все. Я зрозуміла цю систему. Ось так відкриваються ножки. Тобто спочатку я їх закрила, ось тут ставила і ось так. Так, зараз переверну. О, ось така краса. Зараз візьму телефон в руки і вам трішечки покажу. Ось такий чудовий в мене столик.
Так, зараз ще зробимо заміри. Ось якщо він стоїть, то від землі і до столешні, ну, майже 13. Ну, майже. Так. Тепер, ну, тут ми з вами міряли 39,5. Трошки він за коврик просто чіпляється. І так у нас виходить 28,5. Ось такий чудовий столичок. Я давно хотіла, а ще в мене було таке, що у всіх є, а в мене нема. Як це так? І мені дуже не вистачало, коли зранку встаєш, вилазиш з палатки, ти хочеш попити якогось чаю, кави, і починається оце, ти шукаєш, на що тобі поставити, на що. І він такий ось дуже симпатичний, дуже охайний, гарний столик. Так, і зараз ще я хочу його зважити. Ніжки ось так. Так, щось я чи рукожоп, чи що в мене ця не закривається, не знаю чому. Просто незручно, я через телефон <laughs> тягнуся до ніжки. О, закрилася. Так, ось в такому виді. Ну, хіба не прелість? Тепер беремо чохольчик. О, я ще люблю, коли все от приходить в чехольчиках, що не потрібно думати, в чому тобі возити. Поміщаю в чехольчик. І зараз будемо важити. Так, мій кантер показує 500 грам. Тобто цей столик в чехольчику. На жаль, з телефону знімати <laughs> угол обзора не той. Я не можу на витягнуту, тобто це на витягнуту руку, і тому так. Мене дуже здивувала доставка. Я замовила цей столик 14 січня. 25 січня він вже був в мене. Ну, тобто за 11 днів з Китаю прийшов столик. Я вважаю, це дуже швидко і мені дуже пощастило. Ну, ось такий міні-огляд. Похвасталась вам. І ще йде дуже-дуже багато чого цікавого. Скоро все буде на каналі.